Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай і зціли немочі наші імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог наш, пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас, тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори обертаються в глибини морськії. Зашуміли і порушилися води їх, порушилися гори силою Його. Бистрі течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий. Бог посеред неї, вона не порушиться, поможе їй Бог рано вдосвіта. Затривожилися народи, захиталося царства, Він дав голос свій, порушилася земля. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Прийдіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив Він на землі. Припиняючи війни до кінців землі, потрощить він луки, зломить зброю і спалить щити вогнем. Заспокойтесь і пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй,
За мир суду і спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй,
За мир всього світу, добрий стан, святий Божий церкові з'єднання, всі Господеві помолімся.
Господи, помилуй,
За святий храм, святий, що з вірою, благоволінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй,
За святішого Вселенського архиерея Лева Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Кир Святослава і боголюбивих єпископів наших, Кир Йосифа, Кир Степана, Кир Андрія, за чесне пресвітерство в Христі дияконство, за весь причет людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй,
За богобережний народ наш, за правління і за все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй,
Щоб як лук міцний чинити силу вірних Твоїх, укріпити десницею і міцю сили Твоєї за перемогу над супостатами нашими, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що подати неослабну, незборимо і переможну силу і мужність Христу іменитому воїнству нашому на перемогу над ворогами і супостатами, і всіма нападниками, і Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб сповнити соромом і безчестям лиця супротивників наших, серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господній гнав їх і вражав, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї зітхання єдиновірців наших, щоб вивести із тління життя полонених ворогами і супостатами рабів Його, які в печалі і в скорбота до нього зивають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що визволитися нам від усякої скорби, гніву, біди нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і приснодію Марію з усіма святими помянувши, самих себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Сповідуйтеся Господеві, бо Він благ, бо повіки милість Його.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Обійшовши, обступили мене в ім'я Господнє, протистояв я їм.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Не умру, а жити буду, і повім про діла Господні.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничі, цей став головою вугла від Господа стався, він єдиний є в очах наших.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Заступництво, перед яким благоговіємо і з яким не осоромимося, не погорди, благає молитвами нашими всеоспівана Богородице, утверди православних громаду, спаси благовірних людей, укріпи в справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо Ти Бога породила, єдина благословенная.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Воздайте Господові, сини Божі, воздайте Господові славу і силу. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Премудрість,
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
уважні.
Браття, кріпіться у Господі та у могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби у піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливости і взувши ноги у готовість, щоб проповідувати Євангелію миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже.
Молитва філософія, мудрість, будьмо уважні.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога. Істинно кажу вам, що хто скаже цій горі, двигнись і кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й вам кажу, усе, що будете просити у молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини наші. Коли ж ви не простите, і Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні Христос звертає до нас слова, які мають особливу силу в час війни, випробування і боротьби. Істинно кажу вам, коли хтось скаже цій горі: підіймись і кинься в море, і не буде сумніватися в серці, але повірить, що станеться, то так і буде. Це не просто поетичне перебільшення, це Євангеліє віри, що рухає історію. Бо Господь говорить не про якусь магію, а про внутрішню силу віри, яка здає, не здається, яка тримає фронт, яка змінює реальність, починаючи з нашого серця. Ми стоїмо на молитві, прохаючи перемоги. Але ця перемога починається в нас, у перемозі над зневірою, над страхом, над байдужістю. Бо якщо серце на полі бою сильне, чисте, вкорінене в молитві, тоді жодна темрява не переможе.
Ісус додає: тому кажу вам, усе, чого ви не просили в молитві, вірте, що одержите, і буде вам. Молитва – це не втеча від реальності, це участь у ній на найвищому рівні, бо той, хто молиться з вірою, вже бореться, уже підтримує, уже зміцнює. Сьогоднішні наші воїни тримають зброю, а ми тримаємо небо для них. Але Господь робить ще одну важливу ремарку. Коли стоїте на молитві, прощайте, коли маєте щось проти когось. Бо війна – це завжди боротьба не тільки з ворогом зовнішнім, а й з ворогом внутрішнім. Перемога неможлива без внутрішнього миру, без примирення, без вільного серця. Тож сьогодні молімося з вірою, що навіть гори можуть впасти, з упевненістю, що Бог чує народ, який страждає, з прощенням у серці, щоб не дати злу оселитися в нас самих. Бо Україна переможе не тільки силою зброї, а передусім силою серця, силою правди і віри в Бога, який не залишає свій народ. Амінь. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архиерея Лева Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого, Кир Святослава, і боголюбивого єпископів наших, Кир Йосифа, Кир Степана, Кир Андрія, за отці наші духовні і всю у Христі братію нашу.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося, бо обережний народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не на постріли уповаймо, й не зброя наша врятує нас, Господи, але допомоги Твоїй всемогутній просимо, і на силу Твою сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших. Ім'я Твоє вірно прикликаючи, з умилінням молимося, всемогутній Господи, милостиво вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірних пошли стріли свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших, пошли з висоти руку свою, покори їх і христолюбивому воїнству нашому віддай їх. Молимось, милосердний Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами, і щоб мир і слава оселилися в землі нашій. Усильно молимось Тобі, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, і ти, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас. Бо милостивий, людинолюбний Бог, єси, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Ще й ще, преклонивши голови і коліна Господеві, помолімся.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься в милості й щедротах на смирення слуг Твої, чоловіколюбно вислухай і помилуй нас. Ось бо вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні достойні покаяння, з умиленням молимось Тобі, поможи нам, Боже, Спасителю наш, і збав нас ради імені Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх, і немає Збавителя і Спасителя. Радше хай пізнають ці народи, що Ти єси Бог наш, а ми люди Твої силою Твої обережені. Створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і покорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, силою покоєння і заступниче наш, не згадай беззаконні неправд людей Твоїх, і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості і щедротах посіти смиренних рабів Твоїх, що припадає до Твого благоутробія. Повстань на поміч нам і оборони нечестиве зухвальство їх на страх і втечу. Христолюбивому ж воїнству нашому подай у сильній відвазі і мужності погнати і наздогнати, і імені Твоєму перемогти їх.
А тим, яких ти призначив, покласти у бою за вітчизну своє життя, прости прогрішення їх і в день праведної відплати твоєї подай вінці нетлінні. Бо ти єси заступник і переможець, і спасіння всім, хто на тебе уповає, тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без зотління Бога слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобний богоносний отців наших і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй люд свій, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі. Господи, зміни наші серця, дай спасіння Україні.